Добрий день, мої любі. Бачите, з 2 числа у нас тримаються ще квіти, це рози подаровані моєму чоловікові на день народження. О, ялиночка ще ми не розібрали, трускавки появилися у нас. Одним словом, така історія. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо робити оладки. Оладки, бо підемо до дітей, а вони люблять оладки, то ми їм принесемо те, що вони люблять. Ми що робимо? Беремо яйце і вбиваємо в нашу миску. Одного яйця нам вистачить. Вбили. Це виливаємо. Дивимося, у мене таке враження, що я Так. Вбили ми яйце і будемо збивати його збивалкою. Також приготуємо собі що? Приготуємо собі цукор і сіль. Солі дамо трошки. Ну, напевне, от з такої ложечки скільки. І цукру трошки більше. Цукру дамо отак. Раз, два, може дві ложки, може менше. Потім подивимося, треба буде, доробимо. Досипемо. І збиваємо. Добре збиваємо, щоб цукор розстав. Окей. Збили. Сюди ми кинули цукор, сюди ми кинули сіль, сюди ми кидаємо кефір, лиємо. Тут є отак. Лиємо кефір.
Влили. Все має бути тепленьке, кімнатної температури. Яйця, кефір. Знов збиваємо кефір. Можемо дати трошечки олійки. Кидаємо сюди муки. Кидаємо стакан. І 200, 220 грам муки, 200, я не знаю, бо я ніколи, я так на Отак. Дамо сюди. Даємо сюди, що ми даємо? Даємо сюди соду. Окей, є у нас сода. І додаємо сюди ще наш зміш. Окей. Так, даємо сюди соду. Візьмемо сюди чайну ложечку, нам з нас вистачить. Багато соди не даємо, пів чайної ложечки. Отак. Кидаємо сюди. І відразу розмішуємо. Хай вона з кефіром вступає в реакцію. І заодне ми дамо розпушувач. Я даю розпушувач для того, щоб не чекати, поки нам то все підніметься. Скільки розпушувача? Ну, повну столову чайну ложечку таку. Отаку, то забагато. Отаку кинула. І розмішуємо. І додаємо муки. Бачите, воно вже відразу вступає в реакцію. Так що чекати ми не будемо, тісто має бути таке в'язке. Окей. Щоб у нас вийшли не блінчики, а оладки. Окей.
І я так думаю, що мені би здалося ще додати. Що щось дуже мало для мене. О, розмішали. Отаке наше має бути тісто, бачите, густе. І ми отаке тісто даємо. І так, любі мої, наші оладки готові. Чуть-чуть мені пригоріло, але то нічого. Трошечки вони не оригінальні, не круглі, не симетричні, а які є. Я робила ложкою, не пхала його в кондитерський мішок, щоб робити однакові. Вони і так гарно вийшли, подивіться. Люкс. Я пробую, бо я вже так їх хочу, що я вам не можу передати. Дуже добре, навіть трошки пригорівши. Я зараз пережую і скажу вам дякую. Кажу вам велике спасибі за те, що ви приходите на мій канал. Велике, щире вам спасибі. Приходьте на канал, лайкайте, підписуйтеся, я вам буду щиро дякувати. Але щось останнім часом хочу вам сказати щиро і відверто, щось мені не є дуже добре. Щось мене то голова болить, то ще щось болить. Я вічно якась така, чи то я вже втомлена, чи то зима, чи то ця велика вологість, яка в нас є, бо падуть, падуть і падуть дощі. Ну, але вже є то, що є. Я хочу з вами попрощатися, побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх злагід, добра і хай Божа ласка вас оберігає. Мені чоловік навіть підказує, бо я себе не дуже нині конче почуваю. Я вам кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.